Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми продовжуємо читати книгу Неємії. І попередня перша глава в нас закінчилася словами «Я був виночерпієм у царя». І далі друга глава продовжує це слово Неємії. У місяці Нисані у двадцятий рік царя Артаксеркса було перед ним вино. Ну, тобто він подавав вино, цей Неємія пророк. Треба сказати, що це досить була відповідальна посада бути виночерпієм, і далеко не кожен міг пройти відбір на таку посаду, тому що це людина, якій цар, фактично його сім'я, довіряли своє життя. Крім того, та людина повинна була ще і відчувати, і мати такт, коли, що і як подати, за яких обставин. І ми побачимо, що зараз Неємія буде розповідатися, як він підходить до царя, має певне внутрішнє переживання, і він його хотів приховати, але йому це не вдалося. Ну, цікава історія, повчальна для нас. Звернемо на неї увагу. І я взяв вино і подав цареві, і, здавалося, не був сумний перед ним. Але цар сказав мені, чому обличчя в тебе сумне? Ти не хворий, цього нема, а справді сум на серці. Я дуже злякався. Чому злякався? Бо був дуже відповідальний. І давайте трішки, забігаючи наперед, звернемо увагу ось на що. Ця глава нам допоможе збагнути ще один із принципів от Божого промислу. Наскільки Господь промислитель і як в будь-яких обставинах Господь дає можливість знайти спасіння і порятунок. Господь промислитель як по відношенню до однієї окремо людини взятої, і окремо так само і для цілого народу. І ось, щоб порятувати цей народ, Неємія стає виночерпієм. Але теж тут залежало і від Неємії, щоб він був сумлінний, щоб він був чесний. Ну, і не дуже люблю повторюватися, але, можливо, хтось до нас нещодавно приєднався. Я думаю, буде цікаво почути історію. Ось, наприклад, ми на Волині маємо великого подвижника двадцятого століття Амфілохія Почаївського. Він свого часу під час Другої світової війни потрапив у полон в Германію, і там його, якщо я не помиляюсь, ну десь на Балкани, по-моєму, що у Румунію віддали начебто у рабство.
Ну, тобто в наймити його віддали, що він там працював на фермера. І він настільки сумлінно там виконував свої обов'язки, що той господар хотів оженити його на своїй дочці. Ви уявляєте, за раба віддати найдорожче. Тому що він був дуже ревний, він був справжній християнин. Оце головне, де б ми не були, бути справжніми християнами, а не бути злими рабами, яких пани хочуть тільки, ну, наказати там і так далі. Ось живий приклад. І так само а Йосип, Йосип Прекрасний. Як же ж він, попавши до фараона, отримав таку велику милість, що став другою особою в царстві, а через своє сумління і ревне служіння. І разом з тим він Бога не зраджував, лишився у своїй вірі. А скільки в нас є святих таких, що лишилися у вірі, але і займали великі посади, були воєнноначальниками. Тобто обставини – це справа така, що ми маємо бути сильнішими за них. Те, що від нас потребують, треба робити щиро, добре, з совістю. Бо ж сказано, все робіть, як для Господа робите. А от, ну, віру треба зберігати. І от Неємія віру зберіг і е, був добрим слугою для свого царя. І через нього йде поміч і благословення для всього народу. Ось який Господь промислитель. Я дуже злякався і сказав цареві, нехай живе цар повіки. Як не бути сумним обличчю моєму, коли місто, дім гробів батьків моїх, у запустінні і ворота його спалені вогнем. І сказав мені цар, чого ж ти бажаєш? Я помолився Богу Небесному і сказав цареві, якщо царю благоугодно, і якщо у благоговолінні раб твій перед лицем твоїм, то пошли мене в Юдею, в місто, де гроби батьків моїх, щоб я відбудував його. Тут два рази підкреслено, де гроби батьків моїх. Пошана до предків. Це фундамент і основа благословінь. Наступне. Перш ніж озвучити слово, ось вже стоїть перед царем. Треба давати відповідь, але він миттєво у своїй душі молиться до Господа. Господи, до Тебе взиваю, допоможи мені. І після того промовляє слова. І цар чує його. І сказав мені цар, і цариця, значить, він був добрим для сім'ї царської, бо і цариця згадана, яка сиділа поруч з ним. Скільки часу триватиме путь твоя, і коли повернешся, бо тебе тут не вистачає, ти нам тут потрібний, добрих людей скрізь треба.
І благоугодно було цареві послати мене після того, як я призначив час. І сказав я царю: якщо царю благоугодно, то дав би мені листи до зарічних областеначальників, щоб вони давали мені перепустку, доки я не дійду до Юдеї. І лист до Асафа, охоронця царських лісів, щоб він дав мені дерев для воріт фортеці, яка при домі Божому, і для міської стіни, і для дому, в якому мені жити, і дав мені цар, тому що благодійна рука Бога мого була наді мною. Дав цар, але ж благонадійна, тобто щедра рука була Божа до нього. От як треба мислити весь час. Господь міг би і не торкнутися серця того царя Артаксеркса, але він торкнувся, і тому тут він не стільки царю дякує, як Богу. І прийшов я до зарічних областеначальників і віддав їм царські листи, послав же зі мною цар військових начальників з вершниками. Ну, Ездра запоручився постом і молитвою і надіявся, що Господь його попровадить. Ну, Неємія вже так не ризикує і все-таки бере з собою військо. Це теж не гріх. Ми ж зараз захищаємося не лише молитвою, але і військом захищаємося, і допомагаємо тому війську. Коли почув це Санавалат, Хоротин і Товія, амоницький раб, то їм було дуже прикро, що прийшов чоловік піклуватися про благо синів Ізраїлевих. Ну, та що їхня прикрість, коли цар дав дозвіл. І прийшов я в Єрусалим, і, пробувши там три дні, устав я вночі з небагатьма людьми, які були зі мною. Нікому не казав, що Бог мій поклав мені на серце зробити для Єрусалима. Тварини ж не було зі мною ніякої, крім тієї, на якій я їхав. І проїхав я вночі через ворота долини перед джерелом драконовим до воріт гнойових, і оглянув я стіни Єрусалима зруйновані і його ворота спалені вогнем. І під'їхав я до воріт джерела і до царської водойми, але там не було місця пройти тварині, яка була піді мною. Я піднявся назад по лощовині вночі і оглядав стіну, і, проїхавши знову воротами долини, повернувся. І начальники не знали, куди я ходив і що я роблю. Ні юдеям, ні священикам, ні вельможам, ні начальникам, ні іншим виконавцям робіт я до того нічого не відкривав. Зрозуміло, спочатку треба оглянути, що і як, а тоді далі складати план. Це є нормально, щоб все розрахувати, все співважити.
А не, ну, щоб при такій справі не було якогось експромту. І сказав я їм: ви бачите біду, в якій ми знаходимося. Єрусалим спустошений і ворота його спалені вогнем. Ходімо, побудуємо стіну, ходімо, побудуємо стіну Єрусалима, і не будемо надалі в такому приниженні. І я розповів їм про руку Бога мого, що благодіє мені, а також і слова царя, які він говорив мені. І сказали вони: будемо будувати, і укріпили руки свої на благу справу. Ну і тут ще лишається у нас два стихи, і тут теж є ще один повчальний момент. Почувши це, Санавалат, Хоронит і Товія, амоницький раб, і Гешем, аравитянин, глузували з нас і з презирством говорили, що це за справа, яку ви робите? Чи не думаєте вже повстати проти царя? Я дав їм відповідь і сказав їм: Бог небесний, Він благопоспішить нам, і ми, раби Його, станемо будувати, а вам немає частки і права, і пам'яті в Єрусалимі. Так часто буває, що до церкви мають претензії, що вони там служать, що вони там говорять, насміхаються. Таких в історії людства від Христа і до сьогодні було багато, але кожного разу Господь їх посоромив. Ми ніколи не були в більшості. Можливо, були такі в історії періоди, коли країни мали статус християнських. Це не завжди закінчувалося і добром, на превеликий жаль, але церква збереглася. І в ті часи, і в часи гонінь церква лишилася, і вона є по сьогодні. І ми віримо, що вона буде жити до другого страшного пришестя Господнього. Хто б що не казав, як би хто її не руйнував. Христос воскрес!